Той, хто зводив мости між минулим і сьогоденням. Ці слова про нашого земляка, черчанина, на жаль, нині вже покійного Романа Федоровича Коритка. Рогатинська громада вшанувала пам'ять відомого письменника-прозаїка, члена Національної спілки письменників України, дослідника історії рідного краю, якому п'ятнадцятого березня виповнилось би дев'яносто років. Рогатинська центральна бібліотека організувала з цієї нагоди вечір пам'яті, учасниками якого стали передусім незримо сам автор, його колеги по перу, науковці, представники влади, ті, хто знав пана Коритка особисто і цінує творчість письменника. Літературна спадщина Романа Коритка – це унікальний скарб, доторкаючись до якого вивищуємося духовно. І він автор багатьох художніх творів, історичних романів, повістей, детективів. Як член львівського земляцтва братів рогатинців ґрунтовно займався краєзнавчими дослідженнями історії свого рідного села Черче та інших сіл Рогатинщини. У його творчому доробку понад десяток видань про опільські села. Незадовго до смерті Рогатинська міська рада нагородила Романа Коритка почесною відзнакою за заслуги перед містом Рогатином. Ця пам'ятна зустріч залишила незабутній слід у душі секретаря Рогатинської міської ради Христини Сороки.
Надзвичайно щасливими від того, що в Рогатинській землі ми маємо такого Гомера. Маємо таку людину, яка зробила за життя так багато для того, щоб наступні покоління мали звідки почерпнути те все, що в нас відбувалося, те все, чим ми багаті, те все, чим ми пишаємося. Рогатинщина пам'ятає Романа Грицая, і в його будинку, спроєктованому, ми сьогодні перебуваємо, архітектора. Ми пишаємося нашим Борисом Кудриком, композитором. Він живе в своїх піснях. І ми надзвичайно щасливі, що в слові українському живе Роман Федорович. Сьогодні таке поєднання вечір пам'яті з нагоди дев'яностоліття Романа Федоровича Коритка, яке б мало відбутися завтра. Крайня зустріч, яка була у мене у дві тисячі двадцять першому році, була надзвичайно такою щемливою. І навіть коли я вчора про неї згадувала, то плакала. Плакала від того, що людина розповідала, яка вона щаслива, що народилася на Рогатинщині. Він так тішився, ви знаєте, я так радий, що я міг побувати в кожному селі. Найкращі слова про Романа Федоровича. Велика-велика вдячність, тому що людина працювала невтомно, щоденно, працювала для своєї землі. Ця людина жила Рогатином. Він надзвичайно був щасливий, що тут йому раді. І ми щасливі, що в нас був такий Роман Федорович. Вдячність родині за те, що зберігає пам'ять. Вдячність нашому братству рогатинців, земляцтву брати рогатинців у Львові за те, що зберігають про нього гарні спогади, за те, що продовжують їхню справу. Тому що плеяда Братство рогатинців зробило для Рогатина і для нашої землі дуже багато, для Опільщини. Ми щасливі, що в нас був Роман Федорович, але ми щасливі тим, що він у нас є на цих стелажах, у наших думках і у нашій пам'яті.
У львівській квартирі що вдень, що вночі чулося клацання друкарської машинки. Він працював багато і натхненно. Так про Романа Коритка згадувала невістка Зоряна, яка вийшла на відеозв'язок з учасниками творчого заходу. Щоправда, Роман Федорович заохочував до літературної праці, історичного краєзнавства і своїх земляків. Цей світлий чоловік мав надзвичайно велике значення у нашому житті. Говорили про Романа Коритка академік Академії наук України, доктор філологічних наук, професор Івано-Франківського медичного університету Володимир Качкан, завідувач кафедри менеджменту Рівненського державного гуманітарного університету, професор, доктор наук Тарас Микитин, кореспондент київських газет «Порадниця» і «Вісті», член Національної спілки журналістів України Михайло Мазур, директор Рогатинського ліцею гімназія імені Володимира Великого Ігор Доронюк, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Світлана Багрій, сільські голови минулих років Ігор Андрієвський та Михайло Ворона, директор будинку культури села Добринів Катерина Луцишин. Роман Коритко залишив по собі слово, що навчає, окрилює, що закладає фундамент нашої національної свідомості, що розказує правду про наше минуле. А як ми скористаємося цим словом, залежить від нас, нині живущих. Тож читаймо Коритка, у його творах сіль землі, і це буде найкращим пошанівком нашого славного земляка.